Я вітаю вас на каналі і запрошую в Аврору. Подивимось, що тут у нас далі ще по акціях. сорок дев'ять гривень зараз ось такий гелевий. Треба також собі придбати. Так, а ось такі, дивіться, сто тридцять чотири, три штуки. Ну, трішки дешевше виходить, правда? Мабуть, цей буде хороший. До речі, залишайте коментарі, який краще. Ось такий сухий, а, чи ось такий гелевий. Буду вам дуже-дуже вдячний за ваші коментарі. Взагалі, я вам дуже дякую за всі ваші коментарі, за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Засіб для видалення плісняви п'ятдесят дев'ять гривень. В ванну, мабуть, да? Так, Містер Профі з'явився ось такий засіб від цвілі та грибків тридцять дев'ять гривень, також п'ятсот, а, літ, п'ятсот літрів, п'ятсот мілілітрів. Засіб активна піна для м'яких меблів та килимів, так, п'ятдесят дев'ять гривень. В акції зараз а, гель, багатьма улюблений ось цей гель, гель для прання універсальний. Тут здається літр, да? Так, літр. Wash and Free. п'ятдесят дві гривні. Так, а що тут у нас? Відбілювач для гардин, фіранок та скатертин. Також зараз в акції можна зекономити. <laughs> Що зекономити? Він тут дев'ять, тут сім, а в акції шість. Мабуть, це інакше якийсь парус, мабуть. Да, парус. Так, що це таке в таких баночках? То-то. Антипил. А, це як Пронто, пам'ятаєте? сорок дев'ять гривень, триста мілілітрів, поліроль. Антипил. Так, тут у нас відбілювач плямовивідник Босс по сімнадцять гривень. Ваніш. Кришталева білизна, засіб для видалення плям сімдесят чотири гривні, чотириста п'ятдесят грам. Так, тут у нас перлюкс по шістнадцять гривень. А ось цього не було в Аврорі, в нашій принаймні гранули для чистки труб двісті п'ятдесят грам. п'ятдесят п'ять гривень. Так, і ще ось такий турбогель для прочистки труб. Також залишайте свої коментарі, п'ятсот грам, хто купував, як він а, за п'ятнадцять хвилин, да? Як він в використанні. Так, ціна його п'ятдесят чотири гривні зараз зі знижкою. Бачу, розкуповують гель Wash and Free для прання великий п'ять кілограм. Нам залишили один, щоб я вам показав. Добре, витягувати не буду. Wash and Free п'ять кілограм для прання універсальний сто шістдесят дев'ять гривень.
Грюнвальд три сімсот вагою сто дев'ятнадцять гривень для прання універсальний. Так, а це що у нас? Онікс. Засіб для відбілюючий. Засіб відбілюючий гелевий Онікс Цитрус. дев'ятсот п'ятдесят грам, тридцять дев'ять гривень. Порошок Персіл вагою два п'ятсот, триста дев'ятнадцять гривень. В акції Савекс чотириста грам тридцять шість гривень, а Тайди по сорок чотири гривні. До речі, Савекс чотириста грам, а Тайд триста грам і Гала триста грам тридцять дві гривні. Дивіться, що я знайшов на поличках Аврори. Улюблений багатьма Сарма, тому що писала, що дуже хороший, і ціна, я вас зараз здивую, <laughs> тому що я сам не вірю. Це він чотириста п'ятдесят грам, двадцять дев'ять гривень. Я навіть хочу пробити його на цьому, на сканері, я не вірю, що така ціна. Друзі, це дуже хороша ціна на Сарму. Так, ну ось такий засіб мийний для посуду по чотирнадцять гривень навіть є. Грюнвальд, порошок для чищення п'ятсот грам, двадцять гривень. Ще якийсь з'явився універсальний, ну але все ж таки чекаємо комет. Чекаємо комету, саме здається, мій найкращий комет і Гала, яка були, які були на українському ринку. двадцять дев'ять гривень. Ну, що я вам хочу сказати, Фейрі подорожчав, п'ятдесят дев'ять гривень. Я думаю, що зараз всі будуть купляти інший засіб для миття посуду, правда ж? А великий можна придбати за сто дев'ять гривень. дев'ятсот мілілітрів Фейрі, бачу ціна. Так, ще я натрапив на ось такий вісімсот п'ятдесят грам, якийсь ненашинський засіб для миття посуду. п'ятдесят чотири гривні. Зі знижкою спрей Сів, антижир швидкий, вісімдесят чотири, а тут вісімдесят вісім стоїть. Ха. Супервош, засіб для кухні з ароматом апельсину, тридцять дев'ять гривень. Засіб для чищення мікрохвильових піч, грилів, фритюрниць, духових шаф. п'ятдесят дев'ять гривень. Тепер, знаєте, можна купувати все для мікрохвильових, все окремо можна для мікрохвильових печей, для холодильників, для кондиціонерів, для посуду. п'ятдесят дев'ять гривень. Засіб для чищення холодильників.
камер кондиціонерів навіть. Так, подивимося, що у нас тут. Мильниця пластикова, це вона на присосках двадцять дев'ять гривень. Ванна для ванни. Зараз в акції. До речі, ідея непогана, цікава. Ось такі невеличкі кошики, підставки для дрібниць по двадцять дві гривні. О, така велика упаковка. Скільки тут штук? десять штук, вісімдесят чотири гривні серветки. Так, відро на шість літрів сорок дев'ять гривень, на п'ять літрів тридцять чотири гривні. Таз пластиковий, круглий на п'ять літрів тридцять дев'ять гривень. Так, це якась новинка. А я думаю, що з двох сторін такі ручки. До речі, гарно би мали вигляд. З двох сторін дерев'яну ручку. Теж для дрібничок. Бачу в декількох кольорах. сімдесят сім гривень. Так, на тридцятип'ятилітрове відро двадцять дев'ять гривень. Вони без зав'язок, да? Просто такі йдуть. Так, це у нас що? Серветка універсальна для прибирання. чотирнадцять гривень. І вже поламалося. дев'ятнадцять гривень. Гачок настінний пластиковий. Це ж, не знаю, можна чашки вішати, сушити. Посудку дитячу. Так, що тут у нас? Фільтр зливний. Ось такий гарний, красивий. тридцять дев'ять гривень. А оця штука дуже хороша, да? Також для зливних труб. В Аврору приїхали нові килимки. М, придверні. Так, ці вже були, правда? А ось ці дуже красиві. Так, скільки ж вони коштують? Мабуть, сто двадцять днів. Це дорожче буде, правда? Вішачок. До речі, можна, бачите, тут іде двосторонній скотч, а можна і його присверлити.
Зі знижкою п'ятдесят відсотків вологі серветки Смайл. Дитячі вологі.
Для пухнастиків. Так, пан кот по десять гривень. І бачу щось ось таке, паштет для котиків по двадцять чотири.
А що, зараз активно міль? Проснулася по чотирнадцять гривень та по дванадцять антиміль. Так, подивимось, що тут по посуду. двадцять дві гривні тарілки скляні. Ой, а це, мабуть, в раковину, правда, але ж воно також забивається. Забивається жиром, але хочу сказати, що вона хоч не псує оці е, решітки для раковини, вони хоч не псують, не, не, не дряпають, коли, да, ви миєте посуд. Саму раковину не драпають. Зі знижкою вже можна придбати бокали, келихи сто тридцять дев'ять гривень. Ось такі самі простенькі по дев'яносто дев'ять гривень. Дві штуки на сто дев'яносто мілілітрів. А це якась новинка. І я навіть хочу відкрити і подивитися, що там, як, що це за бокали такі гарні. Келихи, келихи. Хороша ціна і м, келихи дуже гарні, витончені, красиві, дуже гарні. Так, ось такі келихи невеличкі по тридцять чотири гривні на двісті сорок мілілітрів. Бачу салатники. І, до речі, непогані. Дивіться, які гарні. В горошок тридцять дев'ять гривень прозорі. Бачу, в Аврори, в Аврору привезли нові чашки. Такі навіть схожі в Епіцентрі ми бачили, да? По шістдесят дев'ять гривень ось такі. А, так, це кава. Кава. Ой, друзі. А, це ж серіал «Друзі», Friends. Дивіться, яка гарна з'явилась чашка на кавуську. <laughs> На капучино можна, да? Якраз розмір дійсно на капучино, на каву. Так, тут бачу новорічні також з'явились, можна сказати, новинки. Це склянки, да? Також з серії Friends, з кіношки «Друзі». В подарунковій упаковці. До речі, бачу декілька, декілька кольорів. п'ятдесят дев'ять гривень зараз зі знижкою. Це також я бачу новинка в Аврорі. Ось така чашка порцелянова і йде ложка в двох кольорах. Оливкова і така пудрова.
А ось це взагалі супер. Дивіться, чашка свинка Пепа, розфарбуй Пепу та друзі. Для дитини взагалі буде цікавий набір подарунковий. Це вже всередині йде а, фарби та пензлик. В наборі керамічна чашка, фарби шість кольорів та пензлик. Ну, чудово, правда, чудово. Ще одні чашки, ніколи не здавайся. <laughs> Життя потребує руху. Відстань не привід для розлуки. Так, по макулатурі пройдемось. Рушники паперові, двошарові, дві штуки, тридцять дев'ять гривень. Так, якийсь новий папір з'явився, дивіться, туалетний папір Альбатрос. Такого я ще не бачив, десять гривень. Серветки сто тридцять штук, туалетні вологі, тридцять дев'ять гривень. Для інтимної гігієни двадцять штук, сімнадцять гривень. І для зняття макіяжу двадцять штук, також сімнадцять гривень. Чорні серветки сто двадцять штук з клапаном. Не тільки чорна упаковка, а ще й вологі, а ще й чорні всередині, сорок дев'ять гривень. Ось такий рулон «Сніжна панда» рушник тридцять три метри. Зараз можна придбати за п'ятдесят чотири гривні, двошарові. Новорічні серветки в упаковці дванадцять штук, двошарові, по дванадцять гривень. Так, а ось такі овальні салатники, надзвичайно крута форма, овальна. Цікаво, так, ціна, це також новинка, тридцять чотири гривні. І також ще салатовий колір. Ну, хоч що я хочу сказати, на стіл трішки, мабуть, якийсь би темніший колір, не такий яскравий, було би взагалі гарно, круто. Якщо ви плануєте робити морозиво літом, зараз в Аврорі можна купити ось цю морозивницю лише за двадцять дев'ять гривень. Ось так, бачите, як вона виглядає, має вигляд та дивиться, сюди наливаєте. До речі, можна йогурт. Знаєте що, мабуть, я її заберу. Я буду сюди йогурти переливати і смакувати як морозиво. <laughs> Дуже хороша ціна. Дійсно дуже хороша ціна, тому покваптеся та придбайте. Бачу новинки для кухонних рушників. До речі, дуже хороші. Бачите, тут така ця є, яка буде притримувати рушник, буде зручно відривати. В декілька кольорах: білий, сірий та пудровий. сто двадцять дев'ять гривень.
Творить дива. Тож ми не один і не два, а собі рідні Сіння, срібна прикраса, техніка чи інші подарунки від партнерів обирай
Величезні бокси привезли, величезні, дуже хороші, вмісткі, можу сказати, з кришкою, ще йдуть з ручками. Так, ємність на сімнадцять літрів. Ну що, а морозницю я точно візьму, тому що в мене ще й знижка є, карточка від купонів, від тих подарункових наборів сім відсотків, тому обов'язково візьму, хай буде. Зі знижкою термочашки сто дев'яносто дев'ять гривень. Білі, красиві, елегантні. Бачу, чайники привезли, ще не встигла навіть поставити ціну. Ось такі чайники без свистка на два літри, металевий, для різних типів плит. Так, ціна його триста сорок дев'ять гривень.
Громадську організацію «Землячки» створили благодійний проект, що покликаний зігріти захисниць на фронті.
Форма для випікання кексів, кольори в асортименті, зараз п'ятдесят дев'ять гривень. Ух ти, яка цікава штука, дивіться, це для яєць. Для яєць така штучка, ух ти, давайте подивимось. Так, і вона така багаторівнева. Що я скажу, дуже цікава штучка, дивіться, на яйця. Шикарна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. На тридцять штук яєць. сто сімдесят дев'ять гривень. Бачу нові ланчбокси для зберігання. Літр двісті, шістсот сімдесят та чотириста мілілітрів. Хороший, якісний пластик, дуже хороший бачу. Так, і ціна такого набору, зараз я вам скажу, це також новинка, ще не встигають продавці поставити ціну. Так, хоча й людей вже немає. Бум пройшов Миколая, вісімдесят вісім гривень. Чудова розмальовка у дітей для вільного, для вільного часу. У дітей завжди вільний час, да? А, дошкільнят розмальовувати в наборі олівці. Теж дуже хороша. Наліпки одразу йдуть. Розвивалка. І ось цю я ще хотів подивитися, що це таке. Подарунок. Теж схожа розмальовка. Як я в дитинстві любив розмальовувати книжки. Як я любив взагалі в дитинстві книжки. Мене книжковий магазин продавці всі знали. І завжди, коли я приходив, о, прийшов наш покупець, тому що коли в мене з'являлися якісь копійки, я одразу біг, купував якусь книжку або якусь відкритку, чи той чи інший календарик.
Кутя різдвяна двісті шістдесят грам. Дуже таких багато виробників, це стопудів, виробляють ось такі наборчики вже. Навіть від Деко також є двісті вісімдесят грам з родзинками та з маком. Я ніколи не вмів приготувати кутю, а тому моя бабця дуже смачно робила кутю, надзвичайно смачно. Ну, а решта всі е, роки вже я потім купував е, кутю в Новусі. Треба подивитися цього разу в Сільпо. І думаю, буде готова кутя. Нові цукерки з'явились бананові, сто п'ятдесят грам шістдесят дев'ять гривень. Буде знижка, обов'язково спробуємо. Так, а це як кіндер, да? Тільки трішки дешевше буде. Але іграшки не як в кіндері. Самі найкращі іграшки це в кіндері. Я не пам'ятаю, який виробник ще зробив, щоб іграшка була крутіша, ніж в кіндері. дванадцять гривень, і це сюрприз. Але дитина буде дуже задоволена і це не так відіб'ється по фінансам для батьків. Економних покупок вам, мирного неба, міцного здоров'я і всього-всього вам найкращого. До зустрічі. Всіх дуже люблю та поважаю.